Сьогодні п'ятниця, людей мало, і це добре, бо ми спочатку планували їхати в суботу, але правильно зробили, що приїхали сьогодні. Йдемо одразу глянемо у відділ, де ліжка. Я, в принципі, подивилася на сайті, що я хочу приблизно, але йдемо глянемо, як воно виглядає в реальності. Подобається ось ця кухня, така простенька, раковина біля вікна, ну то макет, звісно. Такий острівець, обідня зона, столовий стіл, стільці мається на увазі. Люблю Ікею. У нас в Україні багато чого було від Ікеї. Яка гарненька кімната для відпочинку. Кухня така невеличка, скромна. Е, така кімнатка, де все для прання, сушка, пральна машина, раковина для миття взуття.
Ось дитяча гарна постільна білизна з м'ячиками. Ой, письмовий стіл, стілець. Треба буде для Тимка також купляти, але то вже пізніше. Мені подобаються ось ці полички. Ванна кімната, ще одна спальня невеличка. Я яскраво. Ой. Мені все подобається тут. Абсолютно. Я таке люблю. Який цікавий диван, який перетворюється на ліжко. Ну, тут суто дивани. Взагалі людей немає. Мені це подобається, бо минулого разу, тобто минулого року, коли ми купляли на попередню квартиру постільну білизну, посуд, тут людей було тьма. Я не знімала. Ну, тут уже їхні стелажі відомі, книжкові полиці, різноманітні комоди. Йдемо далі. Знову ж ці стелажі, в Тимка такий був дитячий. Тут письмові столи, також треба буде купляти, але пізніше. Цей гарний. Мені подобається оця серія. Йдемо далі. Ой, яка красива кухня, така велика, в американському стилі. Дуже гарно. І ця не менш гарна. Так, де ж ті ліжка? Йдемо далі. Йдемо за стрілкою. Тимко там у возику скаржиться, що немає інтернету. Кухня гарна. Мені все подобається.
Прихожа, кладовка, куток для інструментів, стільці, кухня. Ну, тут уже все для ванни, раковина, дзеркало. Дуже подобається цей такий стелаж. Нам би на кухню підійшов. В куточок так покласти, бо місця дуже мало. Ну, тут уже різноманітний декор для кухні, для ванної кімнати. Так, йдемо далі. Ми будемо сьогодні купляти тільки ліжко, декілька тарілок, мабуть, постільну білизну одразу купимо тут. Подивимось. Ось, до речі, тарілки нам треба також буде взяти. Так. Витяжки дуже сильно працюють, кондиціонери. А, обідні столи, стільці. Ось вже пішли ліжка. Так. Ось я спочатку дивилася на таке ліжко, але мені не подобається оця штука, цей бортик біля ніг. Але сама серія дуже подобається. В Тимка було ліжко цієї серії, перший комод пеленальний. Ось ще одна спальня. Ні, я її знімала. Там далі. Дитяча. Ось якесь таке ліжко. Гардеробна. Колись і в мене така буде. Все з часом, не одразу. Так, виходимо. Туалетний столик, ванна кімната, комод.
Ще одна спальна кімната. Одразу гардеробна. Все так гарно організовано. А ось і ліжко, яке ми хочемо купити. А на нього знижка сто сімдесят дев'ять доларів. Це розмір який? Квін. сто сімдесят дев'ять. Я хочу ось таке купити, а чоловік за ось таке в розмірі твін. Ну, це задороге. Так, йдемо подивимося на інші. Ну, це зовсім не дитячі. Такі нам не підійдуть. Така триста сорок дев'ять також квін. Ось на такому ми спали декілька місяців у друзів. Тільки в розмірі кінг. Це найбільше ліжко. І тут вбудовані шухляди одразу. На ліжечко йде.
Вау, ти будеш мати свій bed. Good? Правда? Твій дивний голос.
Не сваріться, тут так можна, тут так всі лягають. Ну як? Тато намовив тебе, так? <laughs> Давай, вилазь. Чоловіча солідарність. Ось знову ця модель найпопулярніша в IKEA, IKEA, тільки чорного кольору. Мені воно подобається, але воно значно дорожче. І оці бильця не подобаються в ногах. Це дуже високе. Там глянемо ще туди, де дитяче ліжко. Ще ось ця модель дуже популярна. Воно засувається і буде виглядати як ось це, тільки із спинкою.
Йдемо глянемо на дитячі. Тут такі двоповерхові. Знизу робоча зона, зверху спальне місце чотириста сорок дев'ять доларів. Таке. Є ще ось таке за сто сорок дев'ять. Але я боюся дитину відправляти на другий поверх. У мене дитина дуже крутиться. І я боюсь, щоб він не злетів. Є ще ось таке. Тут є робоче місце, і гардеробна, і спальне місце. вісімсот двадцять дев'ять доларів. Ось таке двохярусне для двох дітей за сто сімдесят дев'ять. Подобається? Так? Постільна білизна гарна. Ось наткнулася на ще таку дитячу кімнату. Є ось таке ліжко. Таке дуже високе. Пішли далі.
Я собі не подав.
А ось і постільна білизна дитяча. Йдемо глянемо туди. Є ще ось таке розсувне ліжко в розмірі твін. Воно витягується за двісті дев'яносто дев'ять доларів. Тобто воно росте разом з дитиною, тільки матраци треба міняти. Гарно. Ще якесь таке. А навіщо тут сходи зверху? Мабуть, можна щось добудувати, дочинити. Таке ліжечко. Ну, не зовсім маленьке. Таке для дівчат. Кухня відома, ікеївська. Багато м'яких іграшок. Дошка для робіт, для малювання. Там схожа була старіша модель. Тут уже іграшки далі пішли. Ми спустилися вниз, де увесь товар представлений. Тут ми хочемо взяти тарілки і також постільну білизну. Так, ось там тарілки, там посуд. Йдемо туди. Так, нам потрібні звичайні білі. Де ж вони? Чи таких уже немає? А ось вони. Ось такі.
Хочемо взяти і великі, і маленькі. Ось. По сімдесят дев'ять центів вони. Ось, беремо таких дві глибоких салатниці. Весь посуд з цієї серії, всі тарілки по сімдесят дев'ять центів. Також візьмемо декілька таких великих плоских і маленьких плоских. Так, взяли декілька тарілок, тепер нам треба взяти дитині ковдру і дві подушки. Або ж одну. Так, тут постільна білизна, значить десь поруч і подушки, і ковдра. Так, ось тут і ковдра, і подушки. Все ж таки ми вибрали ліжко твін, хлопці захотіли твін. І, відповідно, ковдра нам потрібна на ліжко твін. Ось знайшла. У нас така на ліжко кінг, і візьмемо таку ж саму на ліжко твін для Тимка. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Беремо. Нас вона повністю влаштовує. Беремо. Вроді би все купили, йдемо на вихід. Головне, Лесю, дивися в сторони, в боки, тобі більше нічого не треба. Їдемо додому. Що купили, покажу вже вдома. Зараз тут ми будемо шукати по коду ліжко на ось цих великих полицях. Але нам, мабуть, потрібен консультант. Все, вже розібралися біля коду. Вказано ряд і стелаж. Нам потрібен двадцять восьмий ряд. Ось сюди повертаємо. І тут наше ліжко, точніше ліжко Тимка. Нам потрібен ще ось такий возик для великогабаритних товарів.
Не знаю.
Ось так ми запакувалися. Думали, що не вліземося. Все впритик абсолютно. Тимофійчик злюка. Не в настрої сьогодні. Все, їдемо додому. І так, показую, що купили в IKEA. Тут прийнято казати, до речі, IKEA. Взяли передусім ліжко, ми за ним їхали. Правда, я хотіла купити full або queen, трішки більше. Але Тимофій захотів маленький, та й чоловік більше вподобав ліжко в розмірі twin. Кімната Тимофійчика невеличка, показувати не буду, тому що там ще валізи, коробки. Взагалі цю кімнату я ще не прибирала.
Тож взяли ліжко в розмірі твін. Власне кажучи, воно в цій коробці. Фото прикріплю збоку, яке саме взяли. На коробці лежить така рейкова основа, рейкове днище, на яке потім кладеться матрац. Матрац вже замовила на Амазоні. Недорогий, за вісімдесят дев'ять доларів, здається. В цих торбах, таких мішковидних, ковдра, подушка. Ковдру спершу взяла таку жовтеньку, легеньку, але побачила, поруч була ковдра тепла, і на неї була гарна знижка, тож вирішила взяти теплу ковдру, а літом він буде вкриватися таким покривальцем легеньким. Вартість такої ковдри сімдесят доларів, а коштувала понад сто. Взяли щільнішу подушку за тридцять доларів. Розмір вказаний квін, але розміри подушки співпадають з розмірами постільної білизни на ліжко твін. На дні торбини лежить така дерев'яна залізнична дорога, популярна від IKEA. Також взяли до тієї дороги ось такий залізничний міст з цієї ж серії, вагончики. Взяли ще ось таке кільце. Я тихо говорю, щоб Тимко не чув, бо хочемо подарувати це все йому на день народження. Взяла такий набір наматрасників, тут дві штуки, тільки, мені здається, я з розміром прогадала. Але точно знаю, що вони дуже гарно тягнуться, тож не буду поспішати замовляти новий. Подивимося, мені здається, що підійде цей. Взяли два комплекти постільної білизни, Тимко вибрав із тваринами, звірятами і з космосом. Біленько. Коли вже виходила, закинула в торбину ось такий йоршик поміняти. У нас такий самий. Також при виході взяли крейду, будемо на вулицю носити. А в цій коробці взяли тарілки плоскі великі по сімдесят дев'ять центів, маленькі плоскі також по сімдесят дев'ять центів. І таких дві великих салатниці по долару дев'яносто дев'ять. Ось квитанція. За все ми заплатили триста сімдесят чотири долари сорок сім центів. Вроді би нічого не купили, а грошей витратили немало.